Так, всім доброго дня, друзі. Знаходжуся ось. Ось тутечко. Ну що, друзі, всім доброго дня. Знаходжусь в Дніпрі в суді на мусорів, ухилянтів подаю позов. Втретє. Отак от. Будемо боротися з цими негідниками, мусорами. Подав на лозівських подонків. На чолі там з Глущенком, кукурікушником лозівським, який кришує наркоту по Лозовій, Харківська область. Так що, друзі, будемо боротися з горе ухилянтами, мусорами. І всім говорю, потрібно, люди, об'єднуватись, бля, задля перемоги нашої країни. Доки ви не об'єднаєтесь, дай Боже не просрати нашу країну, я вам скажу. А коли ви будете об'єднані, коли ви будете трішки усвідомлювати, що відбувається, чому ці зрадники мусора не навчені воювати, отак от, не навчені воювати, то, блін, я вам відверто скажу, це ті зрадники, які, які, які владу при, які за владу вони, ну не за народ ні в коєму разі. Отак от. Так що, мусора, ви готуйтеся. Відповідальність буде обов'язково для вас. Повірте, нас стає більше людей свідомих, розумних, воїнів, ветеранів. Готуйтеся, скоро ми вас будемо вивозити, відправляти на бойові дії, щоб ви не були не навчені воювати. Отак, ви тільки навчені воювати з мирним населенням, з людьми та бігати вмісто себе, хапати, відправляти на бойові дії. А в самих анальний отвір дуже вузький. Ну нічого, ми вам його зробимо хорошим. Так що, мусора, ви готуйтеся. Вас ніхто вже не боїться. Далі буде ще краще. Перемога обов'язково за нами, за свідомими людьми, патріотами нашої країни, не зрадниками, мусорами, які зрадили присязі статті двадцять четвертій пункту другому.
Отак от. Так що всі люди розумійте, що цих подонків треба розпускати, негайно же розпускати. Отак от. Ну, і робити, робити добрі справи для вільних свідомих людей. Об'єднуйтесь, разом сила, разом до перемоги. Всі ці злочинці будуть обов'язково відповідати. Відповідальність прийде для кожного. Тому що я дивлюся, як все відбувається. Я не для того з перших днів пішов захищати нашу країну, блін. А ці подонки мусора в тилу бігали і знущались і отримували зарплати по сімдесят, по сто тисяч. Отак от. Так що, друзі, давайте. Разом до перемоги. І перемога обов'язково за нами, повірте. Всіх обняв. Ми будемо сильні, вільні. Отак от. А всі злочинці, мусора будуть покарані.
Дякуємо, Олеже.
Ті, які